І сама шина вже. Шина має 20 см. Для чого я замовив таку пилочку? Для того, щоб можна було в горіховому садочку підрізати дерева, гілки, тому що дуже багато сухих. І якщо завчасно все підготувати садок, тоді будуть хороші врожаї. На вигляд і на ощуп дуже хорошої якості така пилочка. Тепер лише її випробувати. В пилочку буду заливати ось таку оливу. Колись 2 роки, як я купив був мотоблок, мені дали були для заміни масла. Але я щось таки засумнівався і лишив собі для фільтра, наповнюю. І спробував зараз я сюди такий є отвір. Поставити лієчку, а лієчка не підходить. І тому я раніше колись собі купив таку був баночку для масла, також з AliExpress. І якраз зараз вона мені буде в пригоді. Залиємо масло. Ось така якісна, така хороша баночка. Все масло повністю я залив. Ось так працює масло. Подає масло. Можна по капельки так, легесенько. Все, закручую пробочку.